Орлятка продовжує радо зустрічати дітей. Розпочалась друга зміна. Заїзд дітей до дитячого оздоровчого табору «Орлятка» відбувається відповідно графіку. Другою зміною продовжилась його робота. 7 липня табір відкрив свої двері на 3 тижні для 73 дітей, майже всі з міста Ізюм. Під час попереднього першого заїзду у таборі відпочили та оздоровились 34 дитини, з них 25 дітей-сиріт, на оздоровлення яких з міського бюджету було виділено 100 тисяч гривень. В день від'їзду традиційно біля кінотеатру «Спартак» з самого ранку зібралась чимало дітей, їх батьків, друзів, а навколо валізи, пакети, сумки із самим необхідним. Адже на них чекав майже місяць відпочинку. В останні миті перед від'їздом діти спілкувалися з рідними, слухали застереження батьків, веселилися з друзями. Спочатку реєстрація, потім медкомісія. Все як годиться. Для декого ця поїздка перша у житті, для декого ні. Так чи інакше, батьки хвилюються за дітей, а діти вже у передчутті чудового відпочинку з новими друзями.
Даша.
Катя.
В пятой.
Пятой. По 12.
Да.
Угу. Немного.
<laughs> Да. Не очень. Ну, первый раз, конечно, переживали, звонили каждые 15 минут.
Немного. Какой раз вы едете? Я четвертый.
Второй.
Вам нравится в лагере? Да, очень.
Да.
Праздники.
Да, праздники, много новых людей, общего узнаешь, и отдыхаешь от родителей.
По закінченню зборів та реєстрації директор табору Сергій Бовдуй побажав усім дітям вдалого відпочинку та разом з тим закликав батьків зайвий раз не турбувати своїх чад, щоб ті мали змогу звикнути та влитися у колектив. Також усім дав свій номер мобільного у разі виникнення будь-яких питань чи проблем. Начальник управління молоді та спорту Юрій Козлов зазначив, що робота табору проходить без ексцесів та проблем. Путівка ж для табору найдешевша в області.
У нас там все готово в лагере. Лагерь работает в штатном режиме. Первую смену мы провели без эксцессов. То есть мы сегодня, наш лагерь, наши дети города Изюма, дети людей, за счет которых содержится лагерь, за их налоги, это наш коммунальный заклад, и дети Изюма – это приоритет, который у нас будет. На третью смену мы планируем с 1 августа. У нас лагерь будет открыт, мы там будем проводить уже профильные смены. С 1 по 10 мы планируем более 120 детей, спортсменов туда завозить. Хотя для любого жителя города мы готовы их принять с 1 числа уже как детей, как профильных, так и детей, так и взрослых родителей. Ну, стоимость путевки сегодня 3970 гривен на 21 день. Ну, это одна из самых низких путевок, которые есть. Ну, вот я, к примеру, могу сказать, что, допустим, приходит предложение, даже там, где нет воды, нет пляжа и так далее, от 7 до 10 тысяч. Вот есть такие предложения. Средняя путевка по Харьковской области больше 6-6,5 тысяч.